Сьогодні футбольний клуб «Кривбас» приймав «Лівий берег» з Києва. Догравали матч 21-го туру УПЛ. Команди розпочали гру ще 15 березня і через довготривалу повітряну тривогу встигли відіграти лише півтори хвилини. Сьогодні «Кривбас» зі старту активно пресингував і явно зробив ставку на швидкий гол. Подачу Дениса Кузика з лівого флангу вибили за межі штрафного майданчика захисники. Буквально через хвилину той же Кузик пробив вище воріт після відскоку. Завдяки пресингу господарі повели у рахунку всередині першого тайму. З чергової спроби Денис Кузик вийшов віч-навіч з Механівим і пробив у ближній кут 1-0.
Получився дуже такий гарний гол. Я прийняв м'яч, побачив Микитишина, віддав йому і вбігав в зону, він мене побачив, дуже здорово віддав, і мені лишилось тільки забити. Тому <laughs> дуже гарний гол получився. Я дуже радий, тому що, не забивши ні одного голу в цьому сезоні, так як сказати, може, <laughs> прорвало перший гол, тому я дуже радий, що сьогодні забив.
Після забитого голу криворіжці продовжували атакувати. Реальні шанси на взяття воріт суперника мали Артур Микитишин та Максим Задирака. Вже на старті другого тайму господарі збільшили свою перевагу в рахунку. Ігор Твердохліб скористався передачею Соси і пробив у Семенова, від якого рикошетом м'яч опустився у ворота. Криворіжці продовжували домінувати та не забарилися з наступним голом. Його кияни привезли собі самі. Даніель Соса підхопив м'яч після обрізки суперника, пішла контратака та класний обвідний удар у дальній кут. За рахунку 3-0 атаки Кривбасу не припинилися і цілком могли закінчуватися взяттям воріт. Але це відбулось вже у доданий арбітром час. Твердохліб після передачі Гонсалеса, увівши кількох захисників, оформив дубль.
Першочергово я задоволений тим, що ми змогли перемогти. Для нас це дуже важливо, бо ми в останні гри не могли ніяк виграти, ми не могли забити. Сьогодні, якби б нас прорвало, ми забили 4 м'ячі, це не може не тішити. Тому я дуже задоволений. І вся боротьба попереду. Зараз у нас порівну залікових балів за четверте місце, тому будемо боротися до кінця, до останнього туру.
Як результат, переконлива перемога Кривбасу, яка нарешті дає змогу підопічним Юрія Вернидуба поборотися за єдину вакантну в чемпіонаті єврокубкову позицію.
Цілісність і єдність, я думаю, в всіх ланках, починає від воротаря і закінчуючи центр-форвардом. Я казав після гри з Рухом, що вже трошки мені набридло говорити, що не вистачає забитих м'ячів, немає реалізації, треба працювати. Бачите, ну, хлопці сьогодні гарно зіграли. І Соса забив, який не забивав дуже давно. Кузик взагалі для мене відкриття, він дуже класно цей матч провів в позиції лівого захисника. Ну і також Ігор Твердохліб, я за нього дуже радий, що він знов забив два м'яча. В цьому році він вже забив 13. Я думаю, це про багато що говорить.
Іван Проводов, Олексій Васильченко. Цей день.